Від живої суверенної жінки Наталії з повними правами людини, живої людини, за національною ознакою українки, з громадянством Республіки У Р С Р, С Р С Р за правом народження, народ України, що на землі слов'янського роду, на території і в державних кордонах відомих світу і визначених Декларацією про державний суверенітет України. Декларація про припинення війни і активних бойових дій. Аз жива суверенна жінка, женщина Наталія, з повними правами людини, живої людини, за національною ознакою українка, з громадянством Республіки У Р С Р, С Р С Р за правом народження, народ України, єдине джерело влади в республіці, носій суверенітету і державної влади України на землі слов'янського роду та території і в державних кордонах відомих світу О О Н, Ватикану, Королівству Великобританії, скорочена назва, та інших, та визначених Декларацією про державний суверенітет України. Оголошую для усіх самозайнятих суб'єктів іноземного походження транскрибованими літерами України чи України Лімітед та транскрибованими літерами Р Ф чи Росії про негайне припинення війни в республіці і забороняю подальші будь-які активні та будь-які інші бойові дії на нашій землі слов'янського роду на континентальному суходолі земної тверді над рівнем моря, території, відомій всьому світу і в кордонах, визначених в Декларації про незалежність України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Керуючись при цьому основним законом, принципами і нормами міжнародного права, п'ятьма Гаазькими конвенціями про правила введення сухо-, ведення сухопутної війни, основоположними правами та свободами людини та статутом О О Н. Наказую негайно припинити в республіці будь-які активні бойові дії на нашій землі слов'янського роду на континентальному суходолі земної тверді, Над рівнем моря, території, відомі всьому світу і в кордонах, визначених в Декларації про незалежність України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року та Статутом Організації Об'єднаних Націй, приватних корпорацій, транскрибованими літерами України чи України Лімітед та транскрибованими літерами Р Ф чи Росії, іноземної власності Сполучених Штатів та Великобританії, а також геноцид народу України у всіх без виключення областях республіки. Головному прокурору Міжнародного кримінального суду Каріму Хану і іншим міжнародним суб'єктам Організації Об'єднаних Націй, Ватикан та Королю Сполученого Королівства Великобританії вжити невідкладних заходів фінансових, політичних, громадянських щодо негайного припинення фінансування та роззброєння власних корпорацій, що зареєстровані на їх території і є їх власністю, у тому числі щодо арешту усіх активів корпорацій та усіх причетних до геноциду народу України та засудження їх за військові злочини, геноцид народу України в республіці на землях слов'янського роду, у тому числі за експерименти над чоловіками і жінками з повними правами людини, живої людини, медичними, громадянськими, соціальними, релігійними, фінансовими та політичними над народом України. Наказ – це воля джерела влади народу України. Адресована усім без виключення суб'єктам, які покликані і взяли на себе обов'язок забезпечити усіх чоловіків і жінок усіма політичними, соціальними і громадянськими правами. Цей, е, ця декларація була написана дев'ятнадцятого дня вересня місяця двадцять третього року. Сьогодні, сьогоднішнє число восьмого десятого, восьмого дня жовтня місяця проголошена мною. Дякую за увагу.